Бо написано, що
<clears throat> Льош, давай ми розпочнемо із притчі. Розпочнемо, так би мовити, іздаліка. <laughs> 8 розділ, 11 вірш. <clears throat> Давайте ми дозволимо собі вчити нас. Но не будь-кому. Правильно? Це погано, що я дозволяю будь-кому себе навчати. Це не мудро, правильно? Якийсь сидить бабушки на лавочці, і вони люблять же ж поумнічати, їм же ж нема що робити. І вони вам розкажуть, як треба заробляти, як треба робити і так далі. Да. Як треба жити, і чоловіка любити, і дітей виховувати, і так далі. Ні, це буде не мудро.
Амінь, амінь.
Ми на поради до нечестивців не будемо ходити. Но Соломон, він вартий того, щоб навчати нас. Бо через нього говорить Бог. Іначе б це б не було б записано в Святому Письмі. І ось дивіться, що Господь говорить через Соломона, який <clears throat> був самий мудрий, самий багатий. Ми ж зараз говоримо про фінанси. Дивіться. Мудрість краща за корал. Ну, в іншому перекладі жемчуг. Скарби ніякі не зрівняться з нею. Амінь.
Амінь.
Дивіться, про що це вже говорить нам. Послухай, більше всього бажає. Думай не про гроші, про мудрість.
Амінь.
Дивіться, це просте, уже простий відповідь проста. Якщо мені не вистачає грошей, значить в мене недостатньо мудрості. Ну, ви розумієте чи ні? І надбавка до зарплати не вирішить цю проблему. Я повторю. Надбавка до зарплати не вирішить мою проблему нестачі грошей.
Мудрість.
Мені потрібна мудрість.
Амінь.
Якщо мені не вистачає навіть 3700, які пенсію я получаю, отримую, і мені не вистачає 3700, це не вина в того, що нема в тебе грошей. Ти неправильно розпоряджаєшся фінансами і тобі потрібна мудрість.
Амінь.
Ні, я хочу, щоб... Ні. Давайте не будемо сперечатися із самим багатим Соломоном. Він був самий багатший за всіх мільярдерів цього світу. Якщо ви зрівняєте їх статки, в нього було більше.
Амінь.
І ось дивіться, що він каже. Він докаже нам, що проблема збільшення зарплати не вирішить моє питання нехватки грошей, якщо мені зараз вже не вистачає. Проблема не в цьому. І коли мені надбавку дадуть, самі перевірте і будьте чесними, вам все рівно не буде вистачати. Дивіться.
Еклесіаст. 5 розділ, Еклесіаст, 5 розділ, 10 вірш. Запам'ятайте це, будь ласка, на все життя. Гижу включи, будь ласка, переклад. Еклесіаст 5:10, дивіться. Примножується майно. Тобто, ви хочете більше зарплату. Ось зарплата примножилась, але дивіться, паралельно з цим, що буде? Примножується, що? І споживачі його. Ну, ви розумієте? Більше зарплати, більше буде і розходів. Ну, ви розумієте? І тому, якщо мені зараз не буде хватать, мені і тоді не буде вистачать. Розумієте? Тому що, послухайте, коли я не вмію розпоряджатися фінансами уже зараз, з тою кількістю фінансів, то коли мені більше грошей дадуть, я вже не буду ліверку купляти, я буду купляти салямі. Розумієте? Я буду купляти вже від Versace чи від ще там якісь модні бренди. Ну мені по-прежньому буде не вистачать. Тому що проблема була не в нехватці, не в малої кількості грошей, а в моєму невмінні розпоряджатися цими фінансами. І тому, ну, що я хочу вам кинути, виклик який? Шукайте мудрості. Якщо ми говоримо про фінанси, нам потрібна мудрість. Думай не про гроші, про мудрість. Соломон про це каже. Це краще, це дорожче за скарби, це дорожче за гроші. Тому що мудрість буде завжди з тобою, всюди. В Америці ти, в Грузії, в Латвії, в Литві, в Україні. Ти з мудрістю, а значить ти вже й тут зможеш бути багатим і успішним. Но якщо в тебе мудрості нема, пошли тебе навіть в землю обітовану. Ти там будеш бідувати. Амінь. Тому в ім'я Ісуса Христа давайте будемо просити у Бога мудрості і шукати її. Амінь. Це був такий коротенький вступ. Луки, будь ласка, давайте відкриємо. 19 розділ, 13 вірш. 13 вірш. Це притча. Ісус говорив притчу, приповістями, і Він казав, що Царство Боже подібно царю, який призвав своїх слуг. Пам'ятаєте? І чим відрізняється приповість, яку розповідав Лука і яку розповідав Матфій? Що в Луки, а ну давай, Льоша, початок цієї притчі. Який там вірш? Що цар покликав своїх, чи чоловік покликав, а ось, 13 вірш, да?
Чоловік покликав 10 слуг своїх. Ми ці, кого він покликав, так? Так. І роздав їм 10 талантів срібла. Тобто він кожному дав по таланту. Кожному дав однаково. Амінь? Роздав їм 10 талантів срібла. Тобто тут говориться не про вміння писати, танцювати і малювати. Тут говориться, він роздав що? Гроші. Срібло. Амінь? Тут конкретно мова йде про фінанси. Бог дає нам свої фінанси. Це його срібло і золото. Амінь? Амінь. Так ось дивіться, наказ його. Він сказав, ну почекай. Він сказав слугам, вкладайте ці гроші. Що взагалі робіть з цими грошима? Ну, ви не на мене дивіться, ви сюди дивіться. Ви бачите це чи ні? Це хто говорить взагалі? Це Ісус говорить. Він дає нам наказ нашим своїм слугам. М? Хочеш бути добрим слугам, мудрим слугою? Порадувати свого господаря. Хочу, хочу. Так ось дивись, що тобі каже. Вкладай ці гроші в діло до мого повернення. Включи нам гижу. Цей вірш. Тут теж про діло. РСТ включи нам. РСТ. Употребляйте їх в оборот. Пускайте ці гроші в оборот. Заставте ці гроші працювати на вас. Вкладайте їх в діло. Тобто почніть їх інвестувати, щоб вони вам принесли відсотки. Бо коли господар, чоловік цей повернувся, прокрути нам далі. Коли вже він повернувся і вони почали давати отчет. Ну, вертайся там до UMT. <clears throat> Давай далі. Давай. От. Перший з них прийшов і доповів: пане, твоя міна срібла принесла ще 10 мін. Вона принесла йому відсотки. Він пустив це вклав це в діло, в прибуткове ж діло, правильно?
І це прибуткове діло принесло йому відсотки ще на 10 мін. Так? Ну так. Давайте вже дочитаємо до кінця. Хазяїн сказав йому, це ти UMT включив, да? Гарна праця, ти добрий слуга. Я хочу, щоб мені Господь так сказав. Ти добрий слуга, Валер, ти красавчик. Оскільки ти в малому був вірний, я доручаю тобі управляти 10 містами. Ого, цілими містами. М? А в місті є бюджет, тобто, розумієте, ну, ти тут правильно управився, був вірний в малому, тобі тільки тоді будуть довіряти величезне. М? Далі, дивіться. Тоді прийшов другий слуга і мовив: пане, твоя міна принесла ще 5 мін. Дивіться, у всіх була по міні. Ну, по одній кількості фінансів. Саме в цій приповісті з цієї сторони Лука зайшов. М? Ну, результат був інший. Хтось, да, більш прибуткове діло вклав, більше получив відсотків, аж 10 мін. Хтось менш прибутковий, в когось 5 мін. Ну, все рівно це був прибуток. Вони пускали це в діло, вони пускали ці гроші в оборот, вони заставляли ці, змушували ці кошти працювати на них. А не вони все життя працювали на ці кошти. Цьому слузі він сказав: ти правитимеш 5 містами. Інший слуга прийшов і сказав: пане, ось твоя міна. Я тримав її під подушкою. Ну, в хустинці. Так? Під подушкою. Далі. Я боявся тебе, бо ти чоловік жорстокий, ти збираєш те, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв. Хазяїн промовив: я ж судитиму тебе твоїми ж словами, поганий, поганий ти слуга, ти кажеш і так далі. Ну дивіться, що цікаво. А ну початок 13 вірш включи. Дивіться, він покликав скільки слуг? 10. А тут описується скільки слуг? 3. А де ж остальні 7? Про 7 нічого не пишеться. Но можна уявити, що вони також вкладали,
Але не треба.
але нічого не отримали. Но вони наганяй не получили. Получив наганяй тільки той, хто не пускав в оборот, хто не заставляв гроші працювати на себе. Матфія, 25 розділ. Ця сама притча, тільки в Матфія, 27 вірш. Матфія 25, 27. В тебе в плані, Льоша. Все в плані є.
<clears throat> Ну, давай, включай. Дивіться, що господар каже слугі. Тобі слід було пустити гроші в обіг. О, тут теж в обіг, в оборот. Тож, повернувшись, я б своє одержав і прибуток мав. Амінь. Все, можеш закривати. Дивіться, брати і сестри, Господь вчить нас простої мудрості заставляти кошти працювати на нас, вкладати їх в прибуткове діло, щоб вони приносили нам відсотки. І ти, мало того, почнеш жити на відсотки. І в тебе більше звільниться часу для Божої справи. Ти перестанеш бути рабом фінансів. Прочитайте Еклесіаста, що змушує людину йти знову працювати? Його рот. Тому що треба амать, кушать. А кушать нема, я повинен 80 мені год, 90 год, я йду працювати, бо їсти треба щось. А чого? Бо я все життя робив на гроші і не змушував їх працювати на мене. У мене нема ніяких накопичувань, і мені ніщо не приносить ніякі прибутки, ніякі відсотки. І я змушений йти працювати навіть в 100 год. А що ти там напрацюєш 100 год? Розумієте? Тому я хотів би, щоб ми отримали від Господа мудрість і почали шукати цю мудрість, щоб почати нарешті, хто в 40, в 50, в 60, в 70, нарешті почали вивчати це питання, бо тут потрібні знання, потрібна мудрість, заставляти гроші працювати на нас. Я вам прочитаю просту статистику. Ця статистика ви самі можете знайти в Гуглі, загугліш. От дивіться, проста статистика. Вам прочитаю. Дивіться. В країнах США, у США, 58% людей інвестують кошти. 58% населення людей привчені, навчені інвестувати кошти. Хто в пенсійний фонд, хто саме елементарне і просте навіть до дітей, в депозит поклав. Це також ти пустив їх в діло, вклав. І ти отримуєш відсоточки. Тут уже не питання, які відсотки, але які б не були, але ти отримуєш відсотки. Так ось дивіться, в США, в такій розвинутій країні 58, не 100, не 90, 58.
Вкладають їх, інвестують їх. В Україні же від 1 до 5% вкладають і інвестують кошти. От вам відповідь, чого ми бідні? Правильно ж в народі кажуть, що ти бідний? Бо мудрості нема. Нас ніхто не вчив. Да? Інвестувати кошти. Дивіться, елементарно хоча б, проста математика, хоча б ось 5%, як цей чоловік отримав. Ну, не 5%, а от 5 талантів вклав, 5 отримав. Хоча б от елементарно на депозит кладіть. І вам буде капати, вам будуть капати відсотки. Почніть інвестувати. Є ще краще можливість. Зараз облігації можна купляти. Бо да, депозит обкладається налогами, облігації, коли ти купляєш у держави, де тобі дають 18 з копійками, 18,4%. Вони взагалі не обкладаються налогами державою. Ну вкладайте, інвестуйте їх. Інвестуйте, не проїдайте все. Бо коли прийде старість, за що ви будете жити? Ну це мудрість. Цінуйте і шукайте не гроші, де б заробити. Бо те, що ви заробите, проаналізуйте себе. Ви їх всі тратите. Правда чи ні? Я хочу мати підробітку. Для чого? Ти підробив ще десь, і що ти зробив з цим підробітком? Ти їх всі потратив. А що сталося? Нуль остався. І ти знов змушений пахать на іншого, на господаря, на фараона. Це ж на фараона пашете. М? Тому я хотів би, щоб ми зараз молились, щоб ми шукали мудрості і почали, як учить нас Ісус, гроші пускати в оборот, вкладати їх в діло. Щоб це діло це також бізнес, вкласти їх в бізнес, купи акції Apple, зараз куча можливостей. Ну, вклади в бізнес, зараз можна навіть купити ось через телефон, і ти можеш купити акції бізнес, цієї Google, Coca-Cola, Тесли, чого завгодно купи. Да, там невеликі відсотки, але вони є. Ну, вкладай свої гроші, змушуй їх працювати на тебе. А не ти постійно працюєш на ці кошти, де елементарно відкрий депозит в банку. Зараз у нас в країні великі відсотки, ніде на Заході таких немає відсотків. Це не буде так завжди, це тимчасово, ну користуйтесь цією можливістю. Вон 16% банки дають в Україні. Ну, користуйтесь цим. Будь ласка. Шукайте, питайте, ну почніть це робити. Почніть це робити. Все. Розумієте?
Це виклик для нас. Бо коли ми зустрінемося з господарем, а ми з ним зустрінемося, він спитає: Валера, а що ти робив з моїми фінансами? Куди ти їх? Я боявся, бо я вже вкладав в МММ. Я вже вкладав в Kings Capital, я вже вкладав, я тому їх тримав їх під подушкою. Він скаже вам: ти лукавий і лінивий. А чого лінивий? Ти не хотів почитати, попортати мудрості. Мудрі люди не вкладали в МММ. Мудрі люди не вкладали в Kings Capital. Розумієте? І так далі. Тому нам потрібна мудрість, знання, щоб знати, куди можна, куди не можна. Чи все в одне вкладати, чи можна розподіляти це. Но почати це робити, почати це вкладати. Щоб ми отримували відсотки, прибутки. Амінь. Щоб не були ми бідними. І весь час молилися на цей пенсійний фонд. Да ви будете жити тоді на відсотки, їздити, путешествувати, як ці пенсіонери із всіх країн, які інвестують, вони путешествують на старості років, бо у них є за що. А наші пенсіонери, немає їм за що путешествувати. Навіть по Україні, бо грошей нема. Бо вони все життя моляться за цю пенсію і живуть на цю пенсію, бо не вкладали.